Браття, нам приспіло діло, наше жниво закипіло, сяє небо, гора земля, йдемо в бій на москаля, сяє небо, гора земля, йдемо в бій на москаля, кров приніс москаль руїни по всій нашій Україні, помстимо ми кривдиці, злічимо мозку ребра всі, помстимо ми кривдиці, злічимо мозку ребра всі, ще жива козацька мати, ми ладуємо гармати, чує враг смертельний страх, москаля зітрем на прах, чує враг смертельний страх, москаля зітрем на прах. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у, слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у. Ми криваву воду лили, москалями били, били, ще й розіллємо вина, в пень розіб'є москвина, ще й розіллємо вина, в пень розіб'є москвина, лем ворожу кров, як воду, за свободу, за свободу, йдемо в бій за рідний край, геть москалю утікай, йдемо в бій за рідний край, геть москалю утікай, і хоч менше війська маєм, п'яті поля не вступаєм, ще й перед ідем щодня, і матлошим москаля, ще й перед ідем щодня, і матлошим москаля. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у, слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у. Стали в полі ми в борі, літаки летять в просторі, гаймер збігає зброя вся, стрим Москву з землі лиця, в полі, в морі ми побоєм, насипаємо пробоєм, б'ють Нептуни й гарпуни, а москаль наклав штани, йде москаль у нашу хату, гвалтувати, мордувати, вічну матиме ганьбу, знайде скоро смерть свою, а прицінчика і в тлінь, буде тут Москві амінь. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у, слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у.
Грізно б'ють гарматні жерла, щоб Москву земля пожерла, та горить під ним земля, не приймає москаля. Хоч бракує зброї, зброї, але хлопці всі герої, стрільно б'ють копари скаль, не дістане нас москаль. Хоч бракує мінометів, та бійці свідомі кметі, метикують хоч куди, як завдать Москві біди, метикують хоч куди, як би дать Москві звізди. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у, слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у, слава шириться і лине, слава, слава України, слава, слава гурага, б'єм московського врага, слава, слава гурага, б'єм московського врага. І дивують всі країни Збройним силам України. Бог всміхається здаля, Ісус благословля, Бог всміхається здаля, Ісус благословля, браття живо, браття диво, закипіло наше жниво, сяє небо, гра земля, йдемо в бій на москаля, сяє небо, гра земля, йдемо в бій на москаля. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у, слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у, слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у, слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у. Ми співаємо один куплетик афористичний і дивують всі країни Збройним силам України. Бог сміхається здаля, може й зблизька, але римується здаля, тому співаємо здаля. І Ісус благословля. І дивують всі країни. І дивують всі країни. І, і дивують всі країни Збройним силам України. Бог сміхається здаля, Ісус благословля. Бог сміхається здаля, Ісус благословще. І дивують всі країни Збройним силам України. Бог сміхається здаля, Ісус благословля. Бог сміхається здаля, Ісус благословля. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у, слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у, слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у, слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Борис Антоненко Давидович, козак Запорозького корпусу, іде на Поділлі біля Оратова, на Вінниччині тепер, в бій проти московських імперіалістів. Що ж мені співати, щоб підбадьорити своїх козаків, думає він. Ой, на горі те женці жнуть, дезертири пруть. Так переробляли пісню про Дорошенка і Сагайдачного, коли розвалювався фронт і були відказники і дезертири. Я починаю співати пісню Бориса Грінченка «Стяг». Не знаю, чи чули мене дальні козаки, але ближні підхопили пісню. І ось широко, широко ланом розляглось наше переможне «Слава! Слава!» А москалі злякалися кричати «Уря!». Ось ми йдемо вперед. Ось падають перші поранені. Згори від автомобіля біжить до них сестра жалібниця. А ми йдемо, і над нами гордо, переможно майорить наш синьо-жовтий, жовто-блакитний стяг. Ось він високо над нами, стяг освячений в боях. Гей, хто з нами, не з рабами, хто стоптав ганебний страх. Станьмо вкупі за Україну, биймось, биймось до загину. Станьмо вкупі за Україну, биймось, биймось до загину. Глянь, написано на ньому: воля, сонце, волі нам, воля духові людському і робітницьким рукам. Вернем волю на Україну, биймось, биймось до загину, вернем волю на Україну, биймось, биймось до загину. Ось він кличе, ось він має, станьмо всі ми навкруги, грім і пекло не злякає, згинуть наші вороги. Гей, за стяг наш без зупину, биймось, биймось за Вкраїну, гей, за стяг наш без зупину, биймось, биймось за Вкраїну. Ось він високо над нами, стяг скривавлений в боях.
Гей, хто з нами, не з рабами, хто здолав ганебний страх, станьмо вкупі й без зупину биймось, биймось за Вкраїну, станьмо вкупі й без зупину биймось, биймось за Вкраїну. Тож за стяг наш без зупину биймось, биймось за Вкраїну, тож за стяг наш без зупину биймось, биймось за Вкраїну. І разом, і тож за стяг наш без зупину биймось, биймось за Вкраїну, тож за стяг наш без зупину биймось, биймось за Вкраїну. Ще тож за стяг наш без зупину биймось, биймось за Вкраїну, тож за стяг наш без зупину биймось, биймось за Вкраїну. Слава Україні!